Залізнична Чорнобаївка. СБУ підірвала у Бурятії другий потяг з паливом за 2 дні. Про це повідомляють джерела РБК-Україна у Службі безпеки. Цей підрив на Байкало-Амурській магістралі став другим етапом спецоперації спецпризначенців із виведення з ладу єдиної залізниці, яка з'єднує Росію та Китай. Перший вантажний потяг вибухнув учора вночі безпосередньо у Північномуйському тунелі. Після цього росіяни почали використовувати об'їзний шлях, що проходить через Чортів міст. Саме на це і розраховувала СБУ. Під час проїзду потяга по 35-метровому мосту спрацювала закладена в нього вибухівка. В результаті загорілось 6 цистерн. Щоб гасити пожежу, приїхав навіть пожежний потяг. Росіяни сьогоднішній вибух поки ніяк не коментували. Однак в РФ офіційно підтвердили вчорашній у найдовшому в РФ Північномуйському тунелі імені Бессолова. РосЗМІ пишуть, що причиною надзвичайної події у тунелі стала диверсія, і слідчі порушили кримінальну справу за статтею «Теракт». Російські телеграм-канали уже опублікували і відео палаючого потяга. Пропагандисти повідомили, 30 листопада невідомі підірвали вантажний потяг, що складався з 50 вагонів. Зокрема, 41 цистерни з дизельним паливом, 3 цистерн з авіаційним паливом та 6 вагонів із чорним металом. За словами локомотивної бригади, коли вони проїжджали тунель, в якийсь момент зникла напруга, потяг загальмував. Поки члени бригади з'ясовували причину зупинки, в тунелі почалося сильне задимлення. Бригада закріпила потяг і покинула тунель. Внаслідок вибуху 16 цистерн з голови потягу вигоріло, у двох цистернах в районі зливу виявили пробоїну. Після вибуху вдалося вивезти 14 цистерн, але подальше транспортування вагонів поки неможливо. Вибух серйозно пошкодив рейки, а паливо залило їх. Учора джерела РБК-Україна у СБУ повідомили, що наші спецпризначенці підірвали залізницю на Байкало-Амурській магістралі. Ці колії – єдине серйозне залізничне сполучення між РФ та Китаєм. І наразі цей шлях, який Росія використовує, у тому числі і для військового постачання, паралізовано.